чотирнадцять міст під одним дахом. До Дніпропетровська з'їхались учасники зимового фестивалю «Mix Battle Fest». Більше ста осіб показали свої досягнення в різних видах спорту та бойових мистецтвах. Але переконують, не це головне. Найважливіше – спілкування, нові знайомства і можливість на власному прикладі продемонструвати, як можна жити здорово і в гармонії із самим собою.
П'ятий фестиваль зібрав ще більше учасників і глядачів. Спортивний зал був переповнений і ледве вміщував усіх, хто цього дня вирішив долучитись до заходу.
Есть капоэйра, это разновидность единоборства, это тэквондо, это айкидо, это воркаут, это паркур, фриран, трикинг, направления как экстремальные, неэкстремальные виды спорта. И еще различные направления, и также футбольные фристайлы. Это в основном молодежные стили. Молодежи нравится заниматься такими направлениями, потому что это доступно.
Андрій – лідер, можливо, найекзотичнішого виду бойових мистецтв бразильської капоейри. Тут єднаються акробатика, музика, танці.
Капоэйра включает в себя, прежде всего, это владение своим телом. Это самое главное. Если ты не владеешь им, какая разница, сколько у тебя тут объемов или какая растяжка. Поэтому, прежде всего, ты должен научиться контролировать своей головой свое тело, а не наоборот, как бывает часто у людей.
Бойове мистецтво засноване на самообороні. Це вже айкідо. В Україні існує безліч його послідовників. Це глибока японська філософія, яка допомагає жити в гармонії із собою та навколишнім світом.
Мы первые не нападаем, и в первую очередь мы побеждаем самого себя. Свою лень, свою трусость, свой эгоизм в первую очередь. И таким образом мы создаем условия, чтобы быть в гармонии с собой и также с окружающими.
Ну а наймасовішим спортом можна назвати воркаут. У Дніпропетровську цей рух набув шаленої популярності. Євген долучився до його лав чотири роки тому. Якщо раніше віджимався десять разів, то зараз більше ста. Але, каже, змінився не тільки фізично.
Я стал такой более стрессоустойчивый, я намного легче общаюсь с людьми, э, могу решать э, ну, многие проблемы такие жизненные, которые раньше у меня воз-, ну, как бы от них у меня возникал такой стресс, э, я впадал в такое непонимание, что делать, то сейчас без проблем ты выстраиваешь цепочку действий, которые приведут к результату, и делаешь.
Не рідкість серед воркаутців і дівчата. Христина займається вуличним спортом з вісімнадцяти років.
Это тот спорт, который меня вдохновил заниматься чем-то правильным, не пить, не курить и заниматься собой, чтобы в будущем я э, могла рожать спокойно детей, не переживать о своем здоровье и подавать правильный пример молодежи.
Такий фестиваль – своєрідна виставка видів спорту, адже серед глядачів було чимало батьків, які придивляються, яким видом спорту могли б займатися їхні діти, аби бути здоровими та успішними. Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.